Багато негативу йде по питанням стихійної торгівлі. Ну, повірте, у нас не полігон для випробувань. Є відповідні норми санітарні, екологічні, є економіка. Ну, що стосується економіки, у нас на сьогоднішній день повністю безкоштовні місця для людей, які на пенсії і виробили власну продукцію. З них ніхто взагалі не требує платити за місця. Є відповідні місця торгівлі. Будь ласка, виконуйте правила ті, які передбачені згідно відповідних норм. Тому що, ну, ви самі розумієте, що хвороби навіть на період війни ніхто не відміняв. Ви подивіться, що твориться. З землі торгують молочними продуктами, з землі торгують е, тими ж овочами, фруктами. Ну, для чого тоді нам базарі? Відповідні торговельні майданчики. Створений комунальний наш ринок, де є стелажі, будь ласка, виходьте. Да, всі хочуть торгувати на світофорах, на перекрестях, у холодку ще, можливо, з відповідними холодними напоями рядом, щоб вони стояли. Ну, повірте, є норми. Я міський голова, який повинен е, требувати від своїх підлеглих виповнення тих чи других рішень, постанов, і дуже багато нарікань від того ж населення іменно по стихійній торгівлі. Я не буду критикувати за те, що оця стихійна торгівля, торгівля так звана, да, е, там вісімдесят відсотків людей, ті, які перекупляють продукцію у тих людей, які виростили. Ви підіть, подивіться, коли приходить приміська наша електричка і як там іде жваво перед тим, як піти продавати, перекуп робить максимум все для того, щоб зменшити ціну для населення, те, яке вирощує, і максимум заробити. Да, люди виживають. Ну, за рахунок других людей, ну, я думаю, не потрібно це робити. У нас створені відповідні пункти на сьогоднішній день гуманітарної допомоги. Йому кому всі, можливо, щось не вистачає, йдіть у пункти управління соціального захисту, реєструйтесь і вам буде надана допомога. Ну, я знаю таких окремих Наших стихійних, постійних порушників. Мені ну, просто цікаво, чому їх не штрафують, які їздять і ходять в відповідних дорогому одязі, їздять на іномарках і так далі, і так далі, і так далі. Тому спекулювати, особливо дійсно військовий час, цим не потрібно.